Друзі, я вас вітаю! Сьогодні вам покажу, як я готую вершковий сир по типу Філадельфія. Нічим не хуже, ніж магазинний, а по ціні набагато дешевший. Такий сир я використовую для приготування бутербродів замість вершкового масла, для приготування різних тістечок та тортиків. Особливо мені подобається готувати крем-чіз з таким вершковим сиром. Для приготування такого сиру мені знадобиться сметана двадцятивідсоткова, лимонний сік, сіль та йогурт десять відсотків. В сметану додаю йогурт, додаю сіль та лимонний сік. І добре перемішую. Тепер беру друшлак, вистілаю марлевим відрізом, зложеним в чотири слоя, і висипаю сюди сметану з йогуртом. Друшлак ставлю в кастрюльку для того, щоб відтікала сироватка. Перекриваю марлею. Кладу тарілочку, зверху ставлю банку. І так цю конструкцію ставлю в холодильник на дванадцять годин. Пройшло дванадцять годин, достаю сир з холодильника і перекладаю в чисту посуду. Миску ставлю на ваги, зразу віднімаю тару і побачу, яка вага получилась готового сиру. З такої порції вийшло чотириста двадцять вісім грам вершкового сиру. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, готуйте з задоволенням і смачного вам!